Інститут серця в столиці. Два останні дні саме тут найбільші досягнення української медицини. Лікарі проводять надскладну операцію, імплантують хворому механічне серце. На лікарняному ліжку сорокаоднорічний Павло. Два роки тому у нього знаходять хворобу серця, що може вбити будь-якої миті.
Я не выговорю этот диагноз, честно. Это... Не, не смогу.
Він задихався і не міг рухатися. Рятівним могло стати лише штучне серце.
Паша сказал: да, я согласен. Я еще ходила там, рыдала, там ходила там к другому кардиологу. Но не лечится это, не лечится. Это, для, это большая удача.
Операцію проводить Борис Тодуров, той самий, який шістнадцять років тому вперше в Україні пересадив донорське серце. двадцять медиків проходять перед тим підготовку в Німеччині.
Мы долго к этому шли. Бригада, которая участвовала в этой имплантации, была та же самая бригада, которая шестнадцать лет назад сделала в Украине первую трансплантацию сердца.
Штучний двигун для Павла саме німецького виробництва.
The patients.
В середньому у Європі люди з механічним серцем живуть десь півтора роки, бо далі у них є можливість на звичайну трансплантацію. Механічне серце – це не метод лікування, а воно розглядається як місток для пересадки серця.
Чотири години на операційному столі, і от механічний прибор вже б'ється у грудях.
Все сердце лежит, не, не давит на правый желудочек, что очень важно. Только вот в одном месте, в области предсердия, прикасается. В целом все у нас работает.
Друге життя Павла розпочинається сьогодні вранці. Чоловік опритомнює, а поруч сумка, нашпигована електронікою.
Из брюшной стенки выходит кабель толщиной пять миллиметров, который соединяется с блоком управления и с аккумуляторами. Это такая сумочка весом, наверное, килограмм около пяти, четырёх-пяти килограмм, которую он вынужден будет всю жизнь носить на плече или на спине, или на поясе.
Павло виснажений, але сповна відчуває принади нового механізму всередині.
Нормальное ощущение. Дышать легче стало. В смысле, что ходить не ходил, походил. Вот давайте приходите через пару дней, покажу, расскажу все. Провод только торчит и все. Вот так никакого дискомфорта нет.
Как мобильный телефон. Разрядился, нужно подзарядить. Разрядился, нужно подзарядить. Единственное ограничение – это максимальные физические нагрузки. Этого нельзя. И ему нельзя плавать в открытой воде, потому что есть всегда ворота для инфекции. Вот этот кабель, который уходит через кожу.
Терміну придатності двигуна немає. У Європі з такими серцями ходять і до восьми років. Мета – допомогти пацієнтові дочекатися донорського серця.
Его основная задача будет это э, менять батарейки и за этим тщательно следить.
И принимать мини- минимальную медикаментозную терапию.
Дружина останні дні на ногах, від чоловіка ані кроку. Каже, до коробки збоку звикнуть, хочуть швидше виписатися і відсвяткувати другий день народження разом із дітками, які чекають на батька вдома у Харкові.